Спортивні штани перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 2500 гривень. Ось такі класні великого розміру штани. Розмір іде 4XL. Вони йдуть на манжеті. Далі йдуть ось такі на манжетику, колір хакі. Як бачите, штанів іде багато. Наступні йдуть такі Levi's, йдуть брендові штани. Далі йдуть, це також іде якийсь тут бренд. Розмір іде L, і вони йдуть на манжеті. Наступні ось такі класні чоловічі, вони йдуть теплі, і також вони йдуть прямі по довжині. Далі йдуть сині, чорні на манжеті і фліс М-ка на флісику також. Далі йдуть такі легесенькі. Наступні йдуть розмір L. Ці йдуть розмір 42. Далі тут розміру я не бачу. Такі лосінки. Наступний розмір 48-50. Ось такі. Це йде розмір 2XL. Далі йдуть брендові штани Nike. Гарні. XS. Наступні йдуть такі на флісі. Далі йде ось така М-ка. Наступні йдуть також Nike лосінки. Далі йдуть такі легесенькі, типу як гавайки. Розмір тут я не бачу. Наступні йдуть ось такі. Далі йде у нас Nike. Розмір. Розміру не бачу. На манжеті. Знову йде Nike брендові штани.
І залишилося ще три останні модельки. Це йде ось така еска. Далі йде на ріст 164, класні штани на флісі. І остання моделька. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.